Але у нас є наша відважна армія, яка міцно тримає оборону, тому в окупантів немає шансу здійснити свої плани.
На завершення хочу розпитати ще вас про підземні лікарні. Практика, яку не в усіх прифронтових областях ми бачимо, у вас вона є.
Сім лікарень підземних вже облаштовано на Херсонщині. Там надають допомогу дітям, дорослим, проводять операції, реанімаційні заходи, лікують інфекційних хворих і так далі. Зараз плани на цей рік – це провести такі роботи і побудувати ще чотирнадцять об'єктів підземних лікарень на цей рік. Тож працюємо над посиленням медичної сфери. Дуже тяжка робота, багато людей залучені, але наші медики дуже круті і незламні і будуть працювати заради нашого прекрасного народу.